Мене звати Михайлик Анна Володимирівна. Е, Моя дитина має навчатися у п'ятдесят восьмому садочку. Наразі вона навчається онлайн, якщо це так можна назвати. Е, Я вам дуже вдячна за таку можливість виступити перед вами. Всі ці ж більше року наші діти по, по факту позбавлені права на адекватну освіту. Е, Вони не відвідують жодного навчального закладу державної форми власності, оскільки там не підготовлені укриття. Е, На наш погляд, е, часу було наддостатньо і можливостей. Ем, е, Багато батьків е, змушені через це або не виходити на роботу, або працювати частково, а, або ж оплачувати приватні навчальні заклади, які поруч з державними працюють, не маючи укриттів, і це відомо майже всім. Ем, Розумію, що процес, е, облаштування таких укриттів доволі тривалий, тому ми пропонуємо, е, на час, поки ці укриття будуть облаштовуватися, хоча б зробити дітям заняття, ем, в тих самих приміщеннях садочків, хоча б, е, ем, на декілька годин з, е, умовою того, що батьки у разі тривоги забирають дітей тут же. Е, Це буде давати хоча б якийсь результат для самих діток, їх соціалізувати та навчати.
Мене звуть Світлична Любов Павлівна, я жителька міста Кременчука. У мене двоє дітей. Молодший ходив в тридцять, ходив, <laughs> ходив, вдома сидить, в тридцять четвертий садок. Старша донька в мене навчається в онлайн в дев'ятнадцятій школі. Я прийшла сюди не для того, щоб піднімати скандали і все інше. Я хочу просто донести думку простих людей, таких як я. Я не маю коштів на приватний садок, не маю. Це більше, ніж половина моєї зарплатні. Ну, я думаю, ви знаєте, що приватні садочки – це шість з половиною, це мінімум, а то й вісім-десять тисяч гривень на місяць. І ви знаєте середню зарплату по Кременчуку, ну це просто нереально. Крім того, я хочу наголосити на тому, що така ситуація триває, що все зачинено, триває вже не місяць, не два, вже більше року. І ресурси батьків вже дуже вичерпані. Також окремо я хочу депутатам підняти те, таке питання, що у нас у місті, крім загальних садочків, є спеціалізовані для дітей з вадами зору, для дітей з вадами слуху. І ці дітки особливо потребують занять.
<clears throat> по своїм вадам коригувальних занять. І тому також звертаюся, щоб якось е, організувати е, хоча б лікувальні ці заняття в присутності батьків, там з- батьки готові підписувати е, бумаги, що вони беруть відповідальність на себе.